Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Сьогодні я поділюся з вами, як я роблю хачапурі. Нам потрібна тепла вода, також додати до води тепле молоко. Далі додаємо сіль та цукор. Також нам потрібно будуть дрожжі, у мене свіжі. А ви можете взяти так як і свіжі, так і сухі. Добавляємо дріжджі і все перемішуємо. Також додаємо масло. Я його трошечки розтопила, або можна, щоб воно було комнатної температури, а тоді додати. Також все перемішуємо і додаємо яйце. І будемо поступово замішувати тісто. Все борошно зразу не всипаємо, а поступово. У мисці уже розмішувати тісто неудобно, тому я це все перекладаю на поверхність. Присипаю все мукою і домішую тісто. Тісто виходить м'яким і еластичним. І я це тісто буду відложувати в сторонку, щоб воно одихнуло і підійшло. Що я роблю? Я беру миску, присипаю мукою і ложу туди тісто. Також пищевою пленкою це все обгортаю і залишаю, щоб воно підходило. На хвилини я не засікала, ну приблизно, мабуть, з півгодинки воно в мене стояло. А ви будете бачити, коли воно гарненько у вас підійшло, в об'ємі виросло в 2-3 рази, тоді можна приступати до роботи. Далі потрібно нам приготувати начинку. У мене кисломолочний сир та твердий сир. У мене це моцарела. Натираю я все на терці великій і додаю до кисломолочного сиру. Це все перемішую і трошечки додаю солі. Також нам потрібно буде ще долити вершки. Приблизно 30-35 грам вершків я додала. І також це все добре перемішати.
Подивіться, як в нас гарно підійшло тісто. Тісто пористе. Дуже люблю, коли тісто таке пористе. Ви тільки подивіться на це, яка красота. Ну що, я його виложую на поверхність, присипаю це все мукою і буду обминати. Також це все нам треба поділити можна на 4 штучки. Я поділила на 3, то було забагато. Так як 4, то вони будуть невеличкі і акуратненькі. Тому ви можете поділити на 4. Що я роблю? Я розділила тісто і тако руками це все розминаю. Можна взяти скалку і це все зробити за допомогою скалки, як вам зручніше. Розрівняли це все і ми будемо виложувати начинку. Як я це роблю? Я роблю це в перший раз. Якщо я щось десь не так зробила, то строго не судіть мене. Виложую я начинку по бокам з одної сторони і з другої сторони, так з краєчку. А потім я буду це все скріплювати. З одної сторони скріплю все і також з другої сторони. І треба зробити таку форму, як лодочка. Ви його скручуєте і виходить у вас така лодочка. І тоді зщіплюєте краї вже тоді, як зробили лодочку. Це все дуже просто. На відео видно, як я це робила. Отако берете один до одного, скручуєте і зліплюєте края. І ось така лодочка получилася. Ложу я це все на дечку, я застелила її пергаментною бумагою, виложую і також додаю начинку всерединку. Начинки не жаліємо, щоб було дуже вкусно. Тепер нам треба це змазати жовтком. Я розмішала жовтки і змазую нашу лодочку. Змазуємо дуже добре з усіх боків, краєчок, де тільки можна, там і змазуємо. У нас духовка має бути розогріта до 200 градусів, і ми будемо запікати це все 15 хвилин. У мене пройшло 15 хвилин, я витягую і додаю всередину жовток. Після того, як я додала жовток, я ще ставлю в духовку. Мені чогось так захотіло. По рецептам я дивилася, що так не робили, але я поставила. І вона у нас підрум'янилась, лодочка, і стала така красива. Що я можу сказати, так як я робила перший раз?
На мій вкус я ще потерла часничком і додала цибульки, і було тоді дуже смачно. Тісто м'ягесеньке і дуже смачне. Я дякую вам всім за перегляд, всім пока!